Вітаю всіх, хто нас дивиться. Гостя студії, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації пані Світлана Онищук. Пані Світлано, вітаю вас.
Вітаю всіх жителів Прикарпаття.
Пані Світлано, знаю, що на цьому тижні було засідання Ради оборони. Які рішення прийнято, якісь знаки, якщо ви можете їх, звичайно, озвучити тут у нас у студії.
Звісно, ми щотиждень збираємося на засідання Ради оборони і приймаємо, обговорюємо саме ті рішення, які є най-, надзвичайно важливі для області, особливо з питань безпеки. І так було і цього разу. Ми бачимо, що досить часто, на жаль, лунають сигнали повітряної тривоги. Навіть вчора ми мали таку десь негативну тенденцію побачити, що ракетний удар відбувся у Львівській області. Тому я вкотре звертаюся до всіх жителів нашого Прикарпаття, всіх гостей, хто приїжджає на Прикарпаття, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Саме з цією метою дане питання ми вкотре виносили на засідання Ради оборони, прийняті рішення, що коли звучить сигнал повітряної тривоги, призупиняють свою діяльність торгові центри, підприємства, установи, організації. Це з єдиною метою, щоб зберегти життя і здоров'я наших жителів нашого краю, нашої області.
Безпека передусім.
Безпека – це найголовніше. І, відповідно, ми повинні дотримуватися всіх тих встановлених правил і рекомендацій, які нам дають відповідні працівники, які досить добре розуміються на всіх безпекових питаннях. Ми мали змогу побачити, яка трагедія відбулася у Вінниці. Ми мали змогу побачити, яка трагедія відбулася в Кременчуку, коли працював торговий центр, коли було велике скупчення людей, і це призвело до великої трагедії. Ми не можемо це не побачити. Ми повинні приймати правильні рішення, і дуже важливо, щоб населення з розумінням поставилося до цих всіх рішень і виконувало ці всі вимоги, які, звичайно, є правильні і які є зрозумілі. Тому, якщо є сигнал повітряної тривоги, ми не повинні ігнорувати. Ми обов'язково повинні спускатися в укриття, в бомбосховища. Це також я зараз продовжу цю тематику. Ми зараз активно працюємо, щоб підготувати ці укриття, бо ми живемо у воєнний час, складний час. І наші територіальні громади повинні особливий основний акцент під час війни поставити саме на безпеку, на Всіх укриттів для того, щоб кожна людина, яка проходить вулицею, і вона почула сигнал повітряної тривоги, бо вона знала, куди має пройти, би були відповідні показчики. Це також прийнято на Раді оборони області. І керівники закладів на сьогоднішній день досить велика така підготовка проходить наших навчальних закладів до першого вересня, до навчання в режимі офлайн. Ми, звичайно, що будемо бачити, яка безпекова ситуація буде в області, але на моє таке переконання, всі навчальні заклади, всі соціальні об'єкти повинні мати відповідні укриття. Це важливо у воєнний час. Тому ця робота проводиться. Місцеві громади, обласний бюджет, загалом в області двадцять мільйонів гривень спрямовано саме на підготовку таких укриттів. І це, звичайно, що буде робота продовжена в цьому напрямку. І ми робимо все для того, щоб їздити в райони, їздити в територіальні громади, дивитися, як, в якому стані ці укриття, тому що, звичайно, більшість цих укриттів було в незадовільному стані. Тому ми бачимо, що йде осінньо-зимовий період, і ми вже сьогодні, користуючись гарною погодою, повинні всі ці укриття готувати, приводити їх, так, вести контроль і приводити у відповідний стан, відповідно до всіх тих рекомендацій, які нам дає Державна служба з надзвичайних ситуацій.
Вестиметься контроль, так? І контрольовано буде з боку влади оцей процес, ці двадцять мільйонів гривень, вони не повинні розійтись кудись.
Так.
Це має бути контрольований процес, так?
Так, сьогодні також внесені зміни в постанову Кабінету міністрів України, яка дозволяє витрачати кошти територіальним громадам на безпекові питання, власне, на підготовку таких укриттів. Наші територіальні громади перевиконують бюджет, вони мають достатньо коштів і все ж таки першочергово кошти мають спрямовані бути у воєнний час, зважаючи на ситуацію, яка є в нашій державі, мають бути спрямовані на безпекові е, справи. І тому це є відповідальність кожного голови територіальної громади. Першочергові питання – це і безпека жителів кожної громади, жителів нашої області. Тому це є важливо. Також на Раді оборони області ми розглядали ще одне важливе питання. Перша медична допомога в разі потреби. Звичайно, що ці питання не завжди ми обговорювали у мирний час, але також ми всі переконані, що ми повинні в наших організаціях, в наших структурних підрозділах, в державних органах, в органах місцевого самоврядування давати десь такі базові знання всім працівникам в разі потреби, щоб вони мали можливість, мали розуміння, як надати першу медичну допомогу. Тому ці питання виносилися і обговорювалися, і прийняті по ним відповідні рішення на Раді оборони області.
Тобто організовані курси якісь, я так розумію, медичні.
Так. Організовані курси вже керівники територіальних громад, керівники відповідних підприємств, установ, організацій повинні забезпечити виконання рішень Ради оборони області.
Пані Світлано, мобільні бригади – це щось такий, такий унікальний проєкт саме для Івано-Франківщини. Я так думаю, в інших областях їх, його і не існує такого.
Справді, це є унікальний е, проєкт, який тільки реалізовується на Прикарпатті. Яка історія цього проєкту? Е, Власне, коли до нас приходять транші гуманітарної допомоги, і в нас виснажувалися територіальні громади, ми їздили з колективом військової адміністрації, їздили по територіальних громадах, ми розвозили гуманітарну допомогу. Водночас я мала можливість поспілкуватися з людьми, які приїхали до нас з тих областей, де йдуть бойові дії, з тими людьми, які живуть у нас в соціальних об'єктах, в школах, в садочках. І, власне, я хотіла зрозуміти, які найбільші проблеми е, даних людей. Це десь дало мені можливість зорганізувати на рівні області такі мобільні бригади, які виїжджають в кожну територіальну громаду. Голова територіальної громади запрошує на цю зустріч внутрішньо переміщених людей, і фахівці по різних напрямках спілкуються із людьми. Там працюють практичні психологи, які надають психологічну допомогу, тому що багато людей до мене зверталися. Вони, звісно, переїжджаючи до нас, тікали від обстрілів, люди, які попали в біду, бачили війну, і важко це пережити.
Ті, які пережили страхіття.
І зверталися до мене, що допоможіть із практичним психологом. Ми дали звернення в наші інтернет-ресурси, і я дякую волонтерам. Волонтери одразу звернулися, і сьогодні також нам допомагають, їдуть в громади і надають допомогу нашим людям, які приїхали до нас. Також у цих мобільних бригадах працюють юристи, фахові юристи з безоплатної вторинної допомоги, які надають юридичні консультації, працюють працівники соціальних служб, працюють працівники Департаменту соціальної політики, як Івано-Франківської військової адміністрації, так і районних військових адміністрацій, із територіальних громад, тому що сьогодні держава, незважаючи на те, що війна в країні, робить все для того, щоб люди отримували виплати, соціальні допомоги, пільги, субсидії. І дуже багато виникає питань, як отримати допомогу. Також у нас в область зайшло дуже багато міжнародних організацій О О Н, які надають матеріальну допомогу, фінансову допомогу внутрішньо переміщеним людям, а також іншим категоріям, вразливим категоріям, які є у нас в нашій області. І людям потрібно достатньої кількості інформації. Вони повинні знати, що держава, які держава дає гарантії. У нас також працює програма «Прихисток», але це потрібно, щоб Приїхали фахівці, дали роз'яснення. Хтось, звичайно, більш швидше по інтернеті прочитає, має доступ до різних е, каналів, комусь потрібно розказати. Але комунікація повинна бути дуже чітко налагоджена, і тому я прийняла таке рішення, що наша мобільна бригада має їхати в кожну територіальну громаду. І е, коли вже почали ці мобільні бригади працювати, ми бачимо, що є результат. На зустрічі приходить велика кількість людей, є багато запитань. І якщо нам потрібно, ми бачимо, що якогось іншого роду виникає питання, то ми, звичайно, ці мобільні бригади доформовуємо іншими фахівцями. Але це дає можливість вирішити дуже багато складних життєвих ситуацій, в які потрапили люди. Тому дуже корисно, що ці бригади працюють. І я звертаюся, хто ще не знає з внутрішньо переміщених людей, обов'язково зв'язуватися з головами територіальних громад, з працівниками територіальних громад, йти на зустрічі із працівниками мобільних бригад.
Одна з проблем – це працевлаштування, це насамперед, тому що як немає заробітку, ну, немає перспективи. Щодо цього, які вже то заходи в області, щоб ці люди врешті отримали роботу?
Справді дуже гарне запитання, тому що коли наші мобільні бригади виїхали, там не було представників служби зайнятості нашого обласного центру зайнятості. Відповідно, багато виникало питань в людей щодо працевлаштування. І вже цього тижня ми доповнили ці мобільні бригади саме фахівцями з обласного центру зайнятості. Якщо десь статистично проаналізувати ситуацію, яка у нас в нашій області по працевлаштуванню внутрішньо переміщених людей, хочу сказати, що три тисячі двісті шістдесят три внутрішньо переміщені особи звернулися до Івано-Франківського обласного центру зайнятості за допомогою у працевлаштуванні. З них тисяча триста сімдесят чотири особи отримали статус безробітнього, працевлаштовано п'ятсот дев'яносто три людини. Зараз на обліку у службі зайнятості області перебуває сімсот внутрішньо переміщених людей. Я сподіваюся, що саме виїзд цих мобільних бригад також десь поштовхне це питання, процес працевлаштування, що коли фахівці приїдуть, кожну громаду будуть пропонувати вакансії, які є в обласному центрі зайнятості, звісно, будуть внутрішньо переміщені люди відгукуватися. У мене була десь надія, що оскільки сільське господарство має сезонний характер, більше людей буде задіяне до сільського господарства. Але, на жаль, тільки тридцять четверо людей були задіяні до комплексу сільськогосподарських робіт.
Можливо, просто не фахівці. Можливо, просто не фахівці.
Можливо.
Ще одне таке проблемне питання – це опалювальний сезон. Ну, не за горами він, яка тут ситуація?
Питання підготовки до опалювального сезону, до осінньо-зимового періоду вже триває досить такий тривалий відрізок часу, тому що цього року опалювальний сезон є дуже особливий. У нас минулого тижня я особисто їхала на нараду Міністерства розвитку громад і територій, проводив нараду міністр розвитку громад і територій пан Олексій Михайлович Чернишов. Також зі мною були колеги з наших територіальних громад з Івано-Франківської, Калуської та Богородчанської. Ми розглядали питання, власне, підготовки цих громад, тому що там є підприємства теплокомуненерго і вони мають заборгованість, відповідно, за спожитий газ. Це питання розглядалося, погашення заборгованості. А вже сьогодні ми мали ще одну нараду під головуванням прем'єр-міністра України Дениса Анатолійовича Шмигаля. Також одне із головних питань – це підготовка до осінньо-зимового періоду. Хочу зазначити, що в нашій області на сьогоднішній день ми вже шістдесят два відсотки готові. У нас є відповідні графіки. Ми йдемо, навіть можна сказати, передові в Україні по підготовці. Розуміємо, що ми повинні завчасно бути готові. Ситуація навіть краща, як була минулого року. Тому е, такі роботи продовжуються і надалі.
Навіть так, краще, ніж минулого.
Навіть так. Так. Е, у нас в області є вісімсот сорок п'ять загальна кількість всіх котелень, і сорок дві котельні – це є котельні теплопостачальних підприємств. Ці сорок дві котельні мають запасні резервні котли, вони мають всі матеріали на випадок десь аварійних ситуацій, які можуть бути. Звичайно, що в воєнний час хотілося б в області була така мобільна пересувна котельня в разі якихось потреб, що можна підключити. Але вона є дуже дороговартісна і, на жаль, її немає. Ми також з відповідними листами звертаємося до Кабінету міністрів України, що в разі додаткових коштів, щоб наша область також була забезпечена такими котлами. І також ми розуміємо ту ситуацію, що зараз дуже багато людей з тих областей, де проходять бойові дії, там зруйнована інфраструктура, там досить складна ситуація. І оскільки зараз літо тепло, люди ще там мають можливість перебувати, але буде евакуація людей і велику кількість далі буде приймати Прикарпаття. Якщо ми вже на сьогоднішній день більше сто сорок шість тисяч внутрішньо переміщених людей прийняли, то відповідно додатково ми будемо приймати людей. І тому питання опалювального сезону, щоб було тепло в усіх соціальних об'єктах, в навчальних закладах, для нас є питання номер один, тому що це питання під особистим моїм контролем практично, напевно, цілодобово.
перебуває. Хочу зазначити, що всі котельні на сьогоднішній день перебувають в робочому стані, і всі графіки, які в нас є, визначені, ми плавно рухаємося.
Ну а може з цією мобільною котельнею могли б допомогти наші іноземні партнери? До речі, як, як статистика щодо допомоги іноземної? Вона як, на рівні тримається, краща, ніж на початку війни? Можливо, втомилися люди вже допомагати нам?
Ви знаєте, я вкотре хочу подякувати перш за все всім жителям нашого Прикарпаття за те, що вони активно продовжують працювати, вони не опускають руки. Наші волонтери з таким завзяттям, як на початку війни, і далі продовжують шукати гуманітарну допомогу. У нас в Івано-Франківській військовій адміністрації постійно діючий штаб по отриманню гуманітарної допомоги. Ми щоденно зустрічаємося з нашими колегами. Навіть сьогодні була зустріч з колегами з Естонії, тому що по всіх аналізах Естонія прийняла більше сорока тисяч внутрішньо переміщених людей з України. І там теж створені штаби, які допомагають нашим біженцям, і вони їх підтримують всіма можливими на то способами, що вони мали можливість там проживати. Тому ця робота в нас і далі продовжується, і ми вивчаємо потреби, які потрібні для внутрішньо переміщених людей. Ми вивчаємо потреби в громадах, ми вивчаємо потреби в наших медичних закладах і щоденно працюємо з нашими колегами, щоб ми мали забезпеченість в усьому, для того, щоб у нас були резерви. Ми ж не знаємо, яка буде зима, наскільки вона буде для нас складна. Ми також важко зараз зорієнтуватися, яка кількість людей приїде додатково на Прикарпаття, а всім треба допомогти, всім треба забезпечити, особливо продукти харчування. І також Прикарпаття, я це вже неодноразово говорила, вона прийняла, наша область, найбільше соціально вразливих верств населення. Це і хворі люди, паліативно хворі, це і люди з інвалідністю, це і діточки з інвалідністю. Ми десь саме цьому питанню людей з інвалідністю і людей літнього віку приділили особливу увагу. Нам вдалося зробити ремонти в тих об'єктах, які сьогодні приймають велику кількість людей. І зараз основний акцент, який ми робимо, це шукаємо донорів на ремонт житла. Нам найбільше це потрібно, щоб ми могли ті об'єкти, які не використовуються, гуртожитки, які потрібно ремонтувати, можливо, систему опалення зробити, там вікна поміняти, двері, зробити ремонт, щоб ми їх зробили і щоб ми могли дати житло людям. Я також вчора мала таку зустріч з родинами загиблих з Донеччини, і вони звернулися до мене з проханням, що першочергово допомогти і забезпечити тих родин, які сини, чоловіки, діти віддали життя за Україну. Я також пообіцяла, що першочергово ті заклади, які ми будемо поселяти, це будуть родини наших загиблих.
Тобто з Донеччини, ті, які приїхали з Донеччини, я зрозумів.
З Донеччини.
Ну, а все-таки допомога від іноземних донорів, вона зростає, вона на рівні тримається, а чи вже, я кажу, втомилися люди?
Є на сьогоднішній день допомога. Якщо спочатку більше нам допомагали продуктами харчування, то сьогодні вже у нас інші потреби, саме ремонт житла. Складна ця робота, тому що приходиться залучати багато інвесторів, об'єднувати їхні зусилля, тому що ремонти – це досить дороговартісні, залучати також
Фахівців?
так, фахівців, але спільно нам вже вдається багато роботи зробити. Ми розпочали цю всю роботу одразу у березні, і тільки зараз, от, наприклад, по ремонту житла, по реконструкції, тільки зараз починають якісь конкретні бути результати цієї співпраці. Тобто не один місяць потрібно було нашим працівникам військової адміністрації, вони докладали всі зусилля, щоб тільки зараз от, десь та робота давала свої плоди.
Але все-таки відгукуються.
Відгукується. Звісно, що найбільший такий друг України – це і Польща. І саме якщо говорити по гуманітарній допомозі, найбільше гуманітарної допомоги надійшло від наших сусідів з Польщі.
Дай їм Боже здоров'я, що можна ще сказати? Ви вже говорили про загиблих, родини загиблих з Донеччини, але разом з тим і у нас, на жаль, дуже багато родин залишилися без батьків, без дітей, без братів, сестер. Як тут вшанування оцієї пам'яті про наших людей, про тих, які віддали життя найдорожче.
Бачите, такою дуже дорогою ціною дається нам наша незалежність, наша свобода і ціною життя. Тому ми схиляємо голови перед всіма, хто віддав життя за Україну, перед нашими захисниками і захисницями. І у нас десь вже такою традицією є кожен місяць, кінець місяця, кожну суботу вшановувати тих людей, які ціною свого життя так продемонстрували, що вони найбільше любили Україну.
Дзвін пам'яті.
Тому у нас постійно є дзвін пам'яті. Я дякую духовенству нашої області, що ми постійно в молитвах маємо можливість об'єднувати наші молитви і молитися. Також цього тижня ми мали також можливість вручити державні нагороди посмертно нашим героям, їхнім родинам, дружинам, діточкам.
Це важливо.
Ситуація – це дуже важливо, щоб вони завжди жили в наших думках, в нашій пам'яті.
І щоб розуміли люди, що вони не, не наодинці залишені. Ще одне таке жнива.
Ми зараз якраз на піці цієї, цього процесу. Яка зараз врожайність, чи будемо з хлібом? Як дається цей хліб?
На Івано-Франківщині продовжуються жнива. Цьогоріч, напевно, для нас жнива – це вони особливі, і ми дуже хвилювалися, щоб добре жнива пройшли, щоб спочатку засіяти більшу кількість, обробити поля. Сьогодні питання, щоб зібрати якомога більшу врожайність, більше зібрати зерна, тому що наша область сільськогосподарська, і це є питання також одне із важливих і головних для нас. Тому десь аграрії області відзначають урожайність, порівнюючи із минулим роком, на шістнадцять відсотків більше. Це, певно, Господь Бог почув наші молитви і, дякуючи працьовитим рукам, сьогодні ми маємо можливість у області збирати хороший врожай. Надіємося, що так його і завершимо. Ми зібрали в три рази більше зерна, як минулий рік, і обмолотили у два з половиною рази більше також зернових, як минулий рік. Це дуже хороший результат, оптимістичний результат, що у нас не буде ніякої продовольчої кризи, про яку дуже багато говорили, що ми будемо з хлібом.
Будемо з хлібом.
А ще дуже важливо, що нещодавно вдалося з Одеси відправити судном наше зерно на експорт. Звісно, це є те, що може сьогодні потішити, тому що всі жителі за це питання уболівали і, відповідно, активно працювали. Що хотіла ще в цьому питанні зазначити, що під урожай цього року площі під сільськогосподарськими культурами були збільшені в чотири, на чотири і п'ять тисячі гектарів, порівнюючи з минулим роком. Це також хороша дуже цифра, але вона не кінцева і, напевно, що на наступний рік треба працювати набагато більше, щоб ще ця цифра збільшувалася, а потужності, звичайно, в нашій і можливості є.
Можливості є.
Також в нашій області, як я вже неодноразово зазначала, в нас сільськогосподарська, у нас є зерносклади, у нас є очистка зерна, ми маємо де зберігати зерно, ми маємо де чистити. Тобто все для того у нас відповідно є.
Комплект, як то кажуть, так?
Так,
Ну і на такому позитиві хочеться завершити нашу розмову. Знаю, вів е, програму «Вісті» і інформацію отримав. Івано-Франківщина приєдналася, цитую, приєдналася до культурного маршруту Ради Європи «Європейський шлях кераміки». Тобто такими маленькими кроками, але все ж таки до Європейського Союзу. Я так розумію?
так, правильно. Косівська кераміка, унікальна кераміка, вона внесена до культурної спадщини ЮНЕСКО. Звичайно, це є дуже позитивно. Вчора в нас була дуже хороша, тепла зустріч з нашими колегами з Італії. Вони радо підтримують цю ініціативу.
Це що дає нам можливість, перш за все, показати світові унікальну культуру Прикарпаття і України, Гуцульщину.
Гуцульщина.
Відповідно, обмінятися досвідом, те, що знаємо ми, і також упроваджувати для нас європейський стиль управління в культурній сфері. Це також дуже важливо. Наші майстри будуть мати можливість їхати, навчатися чогось нового, а важливо для нашої туристичної області, що потік туристів буде збільшуватися до нас на Прикарпаття. Одне тільки, щоб якомога швидше була перемога і настав той довгоочікуваний мир, і з такою історією, яка є у, наш, у нашій державі, з такою культурою ми справді непереможна, потужна європейська нація.
Господи Боже, поможи, щоб ваші слова якомога швидше здійснилися і стали реальністю. Дякую, пані Світлано.
Дякую вам.
Дякую, що прийшли в студію. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Обов'язково разом переможемо. Будьте здорові! Побачимося. Слава Україні!